Вітаю, друзі! Сьогодні у нас неділя, майже обід. Хмарне таке небо, але спека дуже неможлива. І хочу вам трохи поскаржитися, чи як розказати свою історію. Значить, вирішила я продовжити робити ремонт у хаті, у будиночку. І стикнулася з такою проблемою, почала шукати людей. Там я вам зараз покажу, що ну, планую там зробити. Почала шукати людей і, ну, працівників, хто міг би, майстрів, хто міг би зробити мені це. Виставила оголошення, що шукаю майстрів. Почали телефонувати, приїжджали, дивилися, е, назвали свою ціну, наче мене влаштовувало все. Потім я запитувала, коли приступити до роботи, вони казали завтра, позавтра. І потім зникали <laughs> десь. На телефонні дзвінки не відповідали. Чи у вас теж є такі проблеми? Я не знаю, чомусь мені так складно, я це вже роблю ці ремонти вже п'ять років і складно знайти майстрів. Чи ви також стикалися з такою проблемою? Або якщо знаходжу, то потім, ну, не всі якісно роблять. Було таке в мене, що я і верх переробляла <laughs> два рази. Покажу вам зараз. О, і ось зараз у мене також так зіткнулася з такою проблемою. Надіюся, що я таке знайшла майстра, що він прийде і буде робити. Зараз вам покажу, який об'єм роботи, що я хочу зробити, щоб я щось таке сильне, то, ну, велике будівництво, великий ремонт, то ні, тому що це все зв'язано з коштами, яких в мене немає, щоб аж так як сильно. Ну, так думаю, як і всіх наших сьогоднішніх українців. Це така проблема в країні війна, але життя продовжується. І я також хочу, ну, хоч невеличкий такий зробити ремонт. Тож буду вам показувати трохи самотужки. Я Починала робити і знайшла там людину, яка мені допомагала. Там відео буде, покажу стіни, стіни шкребла, а далі вже шукаю, ну, майстра, який буде далі це все доводити до ладу. Тож ходімо, вам покажу, що зараз маю на сьогодні і що буде далі. Тож починаю великий проект для себе, скажімо так, тому що по коштам фінансово для мене це великий проект фінансово. Ну, побачу, що в мене з цього вийде. Тож залишайтеся на каналі. Дякую за підписки, підписуйтеся. Далі буде контент про ремонт.
Тут в пришвидшеному відео видно, як я дуже гарненько збиваю побілку топориком, але в реалії це не так швидко, звісно. З правої сторони біля дверей видно перестіночок. Він ще тут, і думала його, що ще сохраню, але коли до нього дійшла черга, вияснилося, що він дуже в поганому стані і було прийнято рішення його розібрати. Там далі на відео буде видно, він буде розібраний і наново буде змурована стіночка надійна, щоб гарно тримала двері. Двері теж будуть вийняті. Це все буде заново штукатуритися і потім будуть вставлятися двері. Ну, а поки що я швидкими темпами <laughs> збиваю побілочку. Тут внизу видно, я вбиваю не лише побілочку, але й глину, щоб добути до каменю. Під низом іде фундамент, і я його вбиваю, наскільки це можливо, до підмурка, щоб краще потім чіплялась штукатурка цементно-піщана. Тому що ну, раніше будували це все, як у нас кажуть, на слупах. Це ставилися на чотири сторони такі дерев'яні слупи, а потім вже городилося це все тином і накидалося раніше глиною. Але потім з часом був підсилений туди фундамент, підмурок, там на відео, на відео видно, кам'яний. Тож я збиваю цей поверхневий, скільки можна зняти цієї глини. Потім буде вже майстер натягне сіткою і буде вже наноситися далі вже штукатурка.
То що ж, хочу вам показати, який я а, маю об'єкт для ремонту. Це ось такий будиночок, це поряд із старою хатою, яку я показувала ремонт, який я робила в минулому році. Ось такий я хочу зробити внутрішній ремонт, відпочинковий будиночок для відпочинку. Як я казала, я е, займаюся зеленим туризмом і хочу, щоб до мене приїжджали люди, відпочивали. Таке затишне подвір'ячко маю.
За альтанками та декоративною водоймою, а також поряд із селом протікає річка Південний Буг. На відео зараз ви бачите ці чудові мальовничі краєвиди.
Ось, і оце планую зробити тут, ну, хоч невеличкий такий зовні, то я не зроблю. Фінансово в цьому році я точно не зроблю, а всередині хочу зробити ремонт. Тож ходімо, вам покажу, що є всередині. Це віники, до речі, маю ось такі <laughs> на продаж, продаю по п'ятдесят гривень. Це минулорічний врожай, вже скоро, надіюсь, будуть нові віночки. Тож заходимо ось такі двері. Тут у мене двоє дверей вхідних, ось ще одні. Це буде поділено на кухню і зона, ну, відпочинку, скажімо так. Завезла я матеріали, перестіночний блочок. Хочу, щоб заклали мені тут під верх, до верху стіночку. І ось така, такі стіни маю. Ну, це старе приміщення, частково тут воно вже перемуровувалося. Я нагадаю, роблю цей ремонт уже чотири роки тут. Все по фінансам, воно дороговартісне, тож Трошки підзбирую і потрошки роблю. І хочу зараз, ну, планую так, в цьому сезоні, в цьому році хоча б поштукатурити стіни. Що вийде в мене з цього, не знаю. Тож буду показувати на каналі і все розповідати. Отже, заходимо, це така е, зона релаксу, комфорту, відпочинку. Тут вікно таке чотири метри е, обзорне. Далі е, тут заходимо в санвузол. Підлога залята вже, я вже три роки як заляла тут підлогу, і на цьому все зупинилося. Тут має бути ванна, ну, каналізація розведена, має бути ванна, кімната. Тут, до речі, я планую сходинки, не знаю ще точно <laughs> з якої сторони. Ну, ось тут буде спальне місце. Це мансардний такий етаж хочу зробити, і там буде таке спальне місце з великим панорамним оглядовим вікном. Там відкривається, он туди шпаринку видно, там велике вікно таке в підлогу. Ось так, такий у мене задум. Значить, повертаємося сюди, на цю сторону. Тут, я ж кажу, завезла вже будівельні матеріали. І сюди це приміщення. Тут має бути перестіночок ось тут. Тут він і був, старий розібрали перестінок, і я купила газобетон із газоблочка цього перестінок, і тут двері, щоб відгорожували. Ну, це тут іще одне таке приміщення. Колись планую, буде сауна, не знаю коли, в якому році. Ну, я мрію, і я вірю, що мріям притаманно здійснюватися. Тож, думаю, що в мене все вийде. Тут на відео, як ви бачили, глиняні стіни, і обшкрябувала я їх від побілки. Ще взяла людину тут місцевого працівника, який
Допомагав мені обшкрябувати це все, вивозив це все. А зараз ось має такий вигляд, значить, це кухня, ще раз нагадаю. Тут я собі планую. Тут також вікно таке панорамне. Звідси теж красивий краєвид відкривається на водойму туди далі. І стежинки, ну, такий взимку гарний пейзаж. А літку все зелене. Так, тож повернемося <laughs> до наших стін. Ось набив він мені вже сітку, таку штукатурну. І буде наносити, щось воно мені не нравиться, як він набив. Зараз буду з ним говорити, бачу, воно повідставало. <clears throat> І буде штукатуритися. Тут підлога залята вже давно, три роки назад, підведена вода сюди і виведена е, каналізація. Ось така кухонька. Плиту також, це все, нагадаю, три роки назад було зроблено і потім законсервовано до кращих часів. Ну, хочу в цьому році тут хоча б поштукатурити. Така плита ось зроблена. Надіюся, що воно, вона буде обогрівати це все приміщення. Тут приміщення не, невелике, то, думаю, її вистачить. Тож, надіюся, <laughs> далі в мене відеоконтент буде про ремонт будівництва. А поки починаю. Для мене це, ну, грандіозний фінансово <laughs> проект, скажімо так. Тому що зараз це все дуже недешево. Дуже недешево. Ну, думаю, що в мене вийде. Тож, дякую, залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Думаю, буде для когось цікаво, комусь повчально. А хтось, може, мені підскаже, може, якісь помилки буду допускати, то, будь ласка, коментуйте. Значить, тут потолок у мене, <clears throat> нагадаю, я коли робила верх, Дуже були сильні дощі, і мої працівники, ну, не додумалися, і я щось зразу не додумалась накрити плівкою, то в мене затекло ця стеля, вона впала, це кусок глини відпав. То я за це діло ніхто не хоче братися, буду я сама розводити, <laughs> розмочувати глину. Це вам все буду показувати і буду все це закидати глиною, потім затирати, перештукатурювати. Буду вам показувати, я трошки це вмію цим займатися. Тож, якось так <laughs> буде. Вікна і двері я тут вже давно поставила. Це я все брала ще в дві тисячі двадцять першому році, кредит, теплий кредити в нас були, і це я все набрала в кредит і ще по... до сьогодні виплачую, тому що велика сума і платю. Ой, тому якось так. Понизу тут е, е, камінь е, підмуровано, е, як це воно правильно називається, відмостка. Ну, вниз іде каміння підмуровано, а вверх уже глина, і це на глину буде накидатися. Тож, до нових відео.